На сім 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 пригоди всім.
Привіт вам, люди з двома серцями, з жовтим і з блакитним. І знаєте, сьогодні от про наші серця, про жовте і блакитне, звісно, будемо говорити. Ну і про червоні та коричневі лінії згадаємо. Ті, що в Криму нібито десь намалювали кляті окупанти. Ну, принаймні, вони так часто про них говорять, що в мене вже дійсно складається враження, що вони реально існують, нібито їх хтось фломастером малював. Тому будемо їх точно сьогодні шукати. Але буду шукати не я сама, буду шукати з військовослужбовцем Збройних сил України і кримським активістом Василь Самойлов зі мною сьогодні в цьому ефірі. Пане Василі, я вас вітаю і слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
І смерть тим клятим ворогам нашим. І вчергове дякую за те, що ту смерть клятим ворогам нашим несете. А, тому що, знову ж таки, а, ну, добре, до моментів перемоги ми ще повернемося, але давайте з червоних і з коричневих ліній почнемо, тому що я от пригадувала, і, знаєте, довгий час Крим вважався якоюсь такою недоторканою територією, в принципі. Про нього, ну, говорили, але його не можна було чіпати. Е, тому що от щойно ви там десь наблизитеся до Криму, е, у Росії там, значить, червоні лінії, ми там будемо вам за то мститися. А потім якось один дрон, один удар, другий удар, третій удар. Ну, а зараз вони вже ховають Чорноморський флот. Е, ми, правда, підказуємо їм, що є місце, куди його можна сховати найкраще, це під водою. Ми вже там далі з екологією вирішимо ці питання, але тим не менше, там ви точно зможете його сховати. Вони ховають кудись далі. От цікаво, я розумію, що історія не має, як там кажуть, сослагательного времени, та, але тим не менше, якби раніше ми знали про те, що Росія отак буде не відповідати на повернення Криму домів, це би щось змінило?
А, можливо, бо це дійсно щось змінило. Взагалі ця ситуація з так званими червоними лініями, це, ну, по суті, не більше, ніж була інформаційно-психологічна операція з боку Російської Федерації. Вони дуже сподівались на те, що весь світ дійсно їм пови-, по-, буде вірити, що якщо там, не дай Боже, доторкнутися до Криму, то буде там якась миттєва відповідь. Але реалії повномасштабної війни показали, що Росія, так, ну це об'єктивно у них сильна армія, але вона не така сильна, як роками нам малювала їхня пропаганда. Початком повномасштабних бойових дій вияснилось, що там ніяких там літаків Су тридцять п'ять та хвалебних танків «Армата» не існує в природі. А стосовно ударів по Криму, я прекрасно пам'ятаю, як відомий російський Дімка Медведєв заявляв, що як тільки Україна там спробує щось зробити по Криму, для неї настане судний день. А через день після того, як був нанесений удар по Кримському мосту, він цей свій допис видав. Це означає, що Крим така ж сама територія, по якій Україна здатна і зобов'язана наносити удари, як і будь-які території, яку незаконно окупував ворог.
Як загалом зараз змінилася ситуація стосовно Криму в тому числі? Тому що я розумію, що вісім років, коли Україна лише говорила про Крим, згадувала про нього, зокрема там в інформаційних просторах, та десь там за кордоном, коли говорила з нашими колегами-партнерами. А отак от, щоб питання Криму підіймалося реально військово, про це ніхто не говорив. Коли ми заговорили про те, що в принципі Крим може бути повернутий військовим шляхом, знаєте, якось так прямо відкрилися очі. В цей момент ми бачимо і телеграм-канали, які виникають, тобто АТЕШ, який працює і показує, як він працює, є Крим Реалії, які ти також дивишся і ти розумієш, як працюють. Ми розуміємо, що за кожним цим, за кожною фотографією стоїть, ну не те, щоб реальний строк, тому що до срока ти можеш і не дожити на території Криму.
Це так і є, тому що репресії з боку окупантів в Криму, вони вже давно перейшли всі якісь можливі межі, доходить вже до повного абсурду. Як приклад можу провести ситуацію. Нещодавно в моєму рідному місті Саки окупанти заарештували дівчину тільки за те, що вона в соцмережу виклала фото, де вона в руках тримає стакан, в якому жовте та синє соломо. Це це послужило приводом для її затримання. І зараз взагалі навіть до багатьох людей, які ще до двадцять другого року висловлювали так чи інакше свою проукраїнську позицію, зараз приходять представники окупаційних сил та говорять прямо, що якщо, типа, не дай Бог, якась там заява чи якась провокація буде з вашого боку, ви просто можете там не дожити до суду. Так що вони дійсно дуже бояться громадського спротиву, вони розуміють, що у дуже великої кількості кримчан серця розмальовані в жовті та сині кольори і намагаються з цим боротися. Але ну, заборонити можна багато чого. Заборонити можна розмовляти українською мовою в громадських місцях, слухати українську музику, що вони активно роблять, але вони не заборонять людям ніколи мати свою думку, так що наші люди є, і багато з них зараз дійсно предоставляють українській стороні інформацію, яка потім виявляється дуже корисною.
А що стосується цих восьми років, змінили вони людей і чи змінили їхнє ставлення а, там, за життя при Україні і за життя під московською окупацією?
Ну, по факту є навіть дуже багато таких ідейних фанатів руського міра, які в чотирнадцятому році там гучніше всіх кричали, як вони там чекають Путіна та е, свій руський мір, а потім вже там в роках сімнадцятих-вісімнадцятих вони так само гучніше всіх кричали, що при Україні жилось краще, що зарплати були вищі, ціни були нижчі, нижчі і була якась свобода слова. Зараз по ситуації можу сказати так, що більшість людей, вони дійсно залякані, і є навіть такі люди, які, ну, їм байдуже, по суті, це такі, от, можна так сказати, така який байдуже там російський чи український прапор буде над їх міською адміністрацією, але вони об'єктивно бачать весь цей, ну, це все те свавілля, яке робить Російська Федерація, але вони бояться заявляти про це публічно, тому що зараз будь-яке от, будь-яка думка, сказана проти от чинного російського керівництва, в Криму може завершитись дуже погано.
Е, історія про пулю дуру і Царьова, то навіть дві пулі, які Царьов схопив. Е, вам відомо, як то відбувалося, що то відбувалося? Я розумію, що там є певні подробиці, які ми там не можемо озвучити, але тим не менше. Е, коли сказали, що це все ж таки робота наших спецслужб, я, правда, трохи здивувалася.
Ну, Царьов – це законна ціль у нас в будь-якому разі, тому що це, по-перше, це громадянин України, який знаходиться на окупованій території України, і він зчинив ряд злочинів згідно чинного українського законодавства. І враховуючи те, що сама його діяльність, вона загрожує національній безпеці України, це абсолютно законна ціль. А стосовно, я вам просто можу сказати так, якщо б дійсно наші намагалися його ліквідувати, його було б.
Тобто це більше тоді виходить робота підпілля, а тому Царьову вдалося вижити. Мені цікаво, чи сказав він «шта», при тому, як почув вистріл в свою сторону, але тим не менше.
Ну, цілком ймовірно, що коли він побачив нападника, він почав йому розповідати про Волинську різню і що Друга світова почалася у сорок першому році.
Що стосується Царьова, понятно. Що стосується ем, висадки наших е, в Криму, я дивилася кілька цих пропагандистських тез, як вони розказували про те, де Буданов в Криму, де Буданов в Криму. Е, Хочу сказати так, якби Буданов в Криму був і не один раз, ну принаймні так кажуть українські партизани, які знаходяться в Криму.
Ну, саме так, операції в Криму вони були ще до двадцять другого року, і були вони достатньо успішними, але в повній мірі розповідати про них ми зможемо вже після нашого, тому що є дуже багато нюансів.
І та, на них ми будемо очікувати. Що стосується ваших е, колег, що стосується активістів кримських, е, чи багато їх виїхало після двадцять третього року? Тому що, знову ж таки, е, знаю про те, що після посилення репресій, після масових повісток, які роздавалися, зокрема, е, кримчанам, та, то багато було тих, хто намагався якимось правдами і неправдами полишити півостров, ну а потім або повернутися на підконтрольну територію України, або ж залишитися за межами в очікуванні, або ж допомагаючи з-за кордону, там, підпрацьовуючи волонтером таким чином.
Так, дуже багато людей виїхало і протягом двадцять другого року, і вже в двадцять третьому також дуже багато людей. В принципі, з такого мого найближчого кола оточення ще на момент двадцять другого року в Криму вже безпосередньо нікого не залишалось. Зараз стосовно активістів і людей, які хоч колись там займалися якоюсь громадською діяльністю, направленою хоч трохи проти російського режиму, зараз ті з них, хто залишились, вони, на жаль, потрапляють під російські репресії. Вже навіть дійшло до того, що є така громадська організація, називається «Кримська солідарність». Це організація небайдужих кримчан, які займались допомогою кримським політв'язням, тобто людей, яких засудили просто за те, що вони живуть у себе вдома і є патріотами своєї батьківщини. Зараз РФ намагається цю організацію об'явити екстремістською, проводять обшуки у її різних учасників та організаторів. І вже навіть дійшло до того, що адвокатів, які в різні часи захищали права кримських активістів і при цьому залишались в Криму, зараз окупанти намагаються судити.
А, нічого мене в тому не дивує абсолютно. А, це ж вони тільки на словах можуть розказувати про якусь там свободу і про те, що вони не забороняють українську музику, мову і загалом жити в Криму. А питання в тому, ті, хто виїжджають з території Криму, зрозуміло, ті, хто залишаються на території Криму, ті, хто намагаються працювати в підпіллі, намагаються робити максимально корисну, добувати інформацію для наших Збройних сил і для того, щоб потім коригувати удари по військових об'єктах. Ну, не знаю, як ви, я чула таких думок про те, що я роблю недостатньо. От Збройні сили, вони працюють, от сили ССО, вони працюють, ГУР працює, а ви там всі в тилу тримаєтесь один за одного, а ми тут робимо там недостатньо. Ну, я так, зокрема, чула такі думки. Чи були у вас такі думки, чи чули ви від тих, хто знаходиться зараз в Криму і намагається допомагати от в таким, таким чином?
Так, звісно, такі думки бувають. Тут все, розумієте, залежить від конкретної людини. Хтось може знаходитись в окупованому місті, наприклад, в тому ж Сімферополі, і просто кожен день передавати інформацію про будь-які пересування техніки та де росіяни роблять нові склади, і відчувати, що він робить недостатньо. А хтось може сидіти собі там десь в спокійному тилу, там во Львові чи Івано-Франківську, нічого абсолютно не робити для армії, кожен день бухати і відчувати себе файним хлопцем. Тому це залежить від кожної людини та її взагалі сприйняття ситуації та своєї ролі в неї. Якщо Я хочу сказати так, взагалі, от неважливо, це людина військова чи людина цивільна, якщо їй здається, що вона робить замало для спільної справи, то у неї завжди є мотивація робити щось більше, і у такої людини є всі абсолютно можливості, щоб якось збільшити то, що і без цього вона робить. Тому якщо у людини є якесь відчуття, що він робить недостатньо, у нього є мотивація робити більше, то це дуже цінний кадр, який може принести нашій державі багато користі.
Після цих останніх влучань, зокрема про корабель Каракурт говорю, і про те, що вони вирішили далі ховати десь флот, тому що зрозуміли, що Україна може бити на більш дальній відстані, за допомогою чого вона то робить, ніхто не знає, але тим не менше вони продовжують намагатися якось той флот приховати. От могли би ви подумати, ну, на початку повномасштабного вторгнення, що Росія ховатиме свій флот від України, яка не має свого флоту?
Я знав, що це буде, тому що отримання нами зброї дальньої, ну, дальньої дистанції – це було лише питання часу. І то, що українській стороні завдяки розвиненій мережі партизан відомо про абсолютно всі місця базування тих чи інших установ воєнного флоту Росії, це було зрозуміло, так що я чекав, коли це станеться, і це був, це було лише питання часу.
Є розуміння, що буде далі тоді, якщо ви знали, що так буде, що далі буде робити Росія, зокрема в Криму, тому що ми ж розуміємо, що, як там вони казали, ми ще нічого не починали.
Ну, вони можуть казати все, що завгодно, але по факту ще з двадцять другого року багато таких відомих колаборантів та окупантів, які засіли в Криму, свої родини повивозили на материкову частину Росії. Тому всі вони прекрасно розуміють, що навіть якщо вони прям супер такі ідейні фанати руського міру, вони хоча б теоретично відпрацьовують свої дії при тому варіанті, що Україна буде заходити в Крим. Це цілком ймовірно, і я хочу вірити в те, що це дійсно лише питання часу, і зі свого боку я роблю все залежне для того, щоб цей час настав якомога скоріше.
Але ж вони там окопів нарили десь поблизу берегової лінії з моря.
Ну, рити окопи, ну, хай риють на здоров'я, це, ну, це їх не врятує.
Риються.
Приклад можу привести населений пункт Роботіно в Запорізькій області. Там у росіян був дуже сильний опорний пункт, який був і залитий бетоном, і навколо нього були міні-загороди. І ну ніхто, навіть деякі люди з високими погонами в українській армії не вірили, що Роботіно можна буде взяти, але силами З С У Роботіно було звільнено, і там зараз наш опорник. Так що ну нема нічого неможливого, головне це е, раціонально оцінювати все, що відбувається навколо, займатися плануванням та
А вам не образливо, що, знаєте, при кожному там влучному ударі по Кримському півострову, по військових об'єктах в Криму, максимум або ж найбільше, чого чекають українці, це удар по Кримському мосту і знищення Кримського мосту?
Да, ну всі адекватні люди чекають знищення Кримського мосту, тому що всі розуміють, що, по-перше, це незаконна споруда, яка не має права на існування. По-друге, це величезний логістичний ланцюг, по якому йде військове постачання в Крим та на територію Херсонської області. І тому, коли цей ланцюг буде обірвано, у росіян будуть величезні труднощі з постачанням техніки, боєприпасів та живої сили.
При знищенні Кримського мосту це щось означатиме? Тобто, що українці з того зрозуміють? Що це початок кінця, чи це, знову ж таки, ніщо не говорить, просто ми перерізали цей ланцюг?
Це буде дуже великий внесок у загальну, скажімо так, копілку перемоги, тому що це не тільки буде, ну, те, що воно буде означати по факту, що обрізаний великий логістичний ланцюг, це дуже висока буде символічна така подія, що росіяни ж коли будували цей міст, який меседж вони посилали всьому світу, що вони тут назавжди, як якась там бабка кричала, що залізобетонною пуповиною Росія там прив'язала до себе Крим. А якщо цю пуповину обірвати, то це знову ж таки буде великий знак для всього світу, що будь-яка окупація, вона тимчасова, і Україна обов'язково звільнить всі свої окуповані території.
Бачите, ви з пуповиною порівняли, а я більше думала про те, що це такий, не знаю, Путін каже про червоні лінії, а для мене це червона стрічка. Її просто, от, якщо перерізати, то, відповідно, ми відкриємо шлях е, Криму додому. Е, до речі, в Збройних силах, в Генштабі, зокрема, сказали про те, що та, е, питань немає в тому, щоб знищити Кримський міст, він обов'язково буде знищений, тому що він підлягає знесенню, але робити це для якихось там загальних оплесків і вау-ефекту, і, типу, там просто тому, що ви цього чекаєте, ми не будемо. То я так розумію, що мають співпасти якісь фактори для того, щоб і Кримський міст в ті фактори вписався. Які це мають бути фактори? Ну, ваша суб'єктивна думка.
Ну, факторів має по факту бути багато. Це, по-перше, має бути влучний момент, тому що росіяни теж, на наш жаль, не всі і вони прекрасно розуміють, що місто – це одна із найголовніших наших цілей, і намагаються ретельно його охороняти. Там і системи П П О, системи РЕП, і дуже багато всього там стоїть. І плюс таки треба розуміти, що Кримський міст – це доволі таки серйозна споруда з точки зору інженерії, і підірвати його буде не так просто, але рано чи пізно це обов'язково станеться. І я більш ніж певний, що станеться саме в найпідходящий момент для цього, тому що всьому свій час.
А, а ви для себе вже, знаєте, оцю риторику вивчили, як вони пишуть і що це означає? Тому що там, коли пишуть, там все збили, коли там горить трава, там якісь зелені насадження, коли вони пишуть там, що пошкоджено, ви вже розумієте, як це насам, ну, там, треба читати, якою мовою і що це означає по факту?
Приклад можу привести, було, була така ситуація, коли е, з Євпаторії було чутно вибухи, багато таких е, про-ФСБшних телеграм-каналів про це написали, що типа, є якісь вибухи, там типа, в ситуації розбираються. А потім на всіх цих каналах та якихось інформаційних джерелах була повна тиша, а читаючи саме звичайні міські групи, було зрозуміло, що був приліт по стоянці російської техніки, і зараз місце, де була ця стоянка, повністю очеплено російськими поліцейськими.
Е, моніторити місцеві телеграм-канали. Е, Порада прекрасна. Ще одна порада. Ви писали колись в своєму, в своїх соціальних мережах, зокрема, що вас цивільні часто питають, що головне у військовій справі. Там було кілька там повсякденних речей, яких слід дотримуватися, і там було позитивне мислення. От мені цікаво, наскільки позитивне мислення присутнє в повсякденному житті Збройних сил України, тому що ти реально розумієш, ну, не знаю, тут в тилу ми собі довгий час не дозволяли взагалі посміхатися, тому що не на часі. А якщо ти посміхаєшся, то буває, що там знайдеться той, хто прийде тобі і скаже, що смішно тобі, от хлопцям не смішно.
Ну, тут теж така цікава ситуація, і можу так теж сказати, цікаво стосовно проблем деяких цивільних, те, що хлопці на війні сміються, а деякі там цивільні, сидячи на дивані, жити не хочуть. Я вважаю так, що позитивне мислення, воно має бути обов'язково присутнє. Я завжди намагаюся його зберігати. Буває так, що деякі побратими навіть дивуються, наскільки я з позитивом реагую на ті чи інші ситуації. І я завжди кажу, якщо, наприклад, все сприймати максимально серйозно, то дах може з'їхати, а коли ти все сприймаєш з гумором, воно якось і легше це все пережити, і легше планувати якісь свої подальші дії.
До речі, сьогодні з'явилася інформація про те, що Росія відправить на фронт батальйон, сформований з українських військовополонених. Назвали його показово Богдан Хмельницький. І, ну, я навіть не знаю, ми розуміємо, що за ними буде постійний глаз да глаз, ми розуміємо, що їх будуть стежити, за ними будуть дивитися, зокрема, щоб хлопці не повідомили там на «хочу жити» чи ще якісь повідомлення не передали, але от е, цікаво, знову ж таки, як воно зустрітися з своїми по ту лінію фронту.
По ту лінію фронту ніяких своїх бути не може. Якщо людина зрадила свою батьківщину, свою націю, дала присягу на вірність окупантам, які прийшли в його дім, щоб знищити його народ, який він може бути мені свій? Це такий самий, як якийсь условний там Тимофій з Архангельська, він такий самий ворог, так само підлягає знищенню. І колишні українські військові, які воюють на боці Росії, це з'явилося і не сьогодні, і не вчора. Ще в чотирнадцятому році було достатньо і в Криму, і на Донбасі зрадників, які перейшли на бік Росії, прийняли їх присягу, і деякі з них навіть по сей день воюють проти своєї батьківщини. Так що це явище не нове і в будь-якому разі нічим гарним для тих, хто вирішив встати на сторону окупанта, це не закінчиться.
Е, та, головне, е, те, до чого я зазвичай закликаю, не шукати зради і перемоги і не прирівнювати всіх до е, однієї е, гребінки. Тобто не можна казати, що в Криму там всі зрадники або там, не знаю, от всі. Слово «всі» треба викреслювати, тому що має бути все одно індивідуальний підхід, тому е, кожен має відповідати за те, що він вчинив, е, зокрема, і сам. Е, і, до речі, про Крим. Е, чи є в тебе розуміння, або ж скільки, або чого вже знищено з військового арсеналу Росії на території півострова?
Насправді знищено дуже немало, тільки от вибухи минулого року в серпні в Новофедорівці, коли вибухнуло два склади з авіаційним Б К, тільки це чого варте. Плюс було дуже багато вибухів на складах, це і Сімферопольський район, Джанкойський, Бахчисарайський, Севастополь. Бавовни було достатньо, тому це дуже, ну, зіграло свою роль, тому що це як-ніяк втрати з боку російської армії, втрати як живої сили, так і, що найголовніше, це техніка та озброєння. Але, на жаль, це далеко не левова частка від того, що там ще є, тому, скажімо так, що ще знищувати і знищувати. Але сам факт того, що росіяни ніде не можуть в прифронтовій зоні відчувати себе в безпеці, тобто будь це там окуповані території там Донецької області, Крим, якісь там прифронтові зони там в Брянській чи в Білгородській області, росіяни прекрасно розуміють, що ми можемо їх там дістати, і це дуже корисно як і для загального інформаційного фону, так і для реальної ситуації, коли, наприклад, якесь там російське угрупування чекає подвоз Б К, його не везуть, тому що в тилу його вже знищили.
А вони встигають поповнювати те, що знаходилось в Криму, те, що було знищене? Чи встигають вони туди підвозити, чи вони звідти тільки все вивозять, а там не поповнюють? І е, що стосується військового контингенту на території Криму, чи багато там їхніх?
Так, на жаль, Б К вони встигають поповнювати, тому що якщо мова йде про озброєння та боєприпаси, в Росії ще з радянських часів залишаються просто тисячі величезних складів, які всім цим добром наповнені. Плюс у них всі оборонні заводи, вся оборонна галузь працює просто на повну катушку вдень і вночі, і, на жаль, в цьому плані у них є перевага, дійсно.
А що стосується військового контингенту, багато їх там понаганяли?
Так, їх багато, тому що е, ще починаючи з чотирнадцятого року Крим активно перетворювався на військову базу, е, формувались нові військові частини, нові полігони. І так, в Крим їх нагнали дуже багато, тому що Крим – це, по суті, такий е, тиловий хаб для їхніх угрупувань в Херсонській та Запорізькій області. Ці резерви туди підтягуються саме з Криму, і, відповідно, в Крим по тому самому Кримському мосту йдуть вже з території Краснодарського краю.
Василю, діпфейк з Залужним бачили? Що думаєте з того приводу?
Бачив, я все.
Як реагуєте на такі закиди?
Ну, і тому що якщо б, я давно ще це казав, якщо б вони хоча б вчились робити нормальні склейки, це якось би ще в теорії, не те, що ви повірите, це б можна було б оцінювати як якісне ІПСО. А так, що ми маємо? Голос більш-менш вони робити навчились, а от зі склейками у них поки що біда, тому всі їхні фейки, по суті, я не знаю, скільки там вони мільйонів на них витрачають, але зараз вони, ну, по суті, направлені тільки на те, щоб там підняти нам настрій. Я думаю, більше за все вони настрій саме Валерію Федоровичу цим підняли.
А, а якщо собі теоретично уявити таку ситуацію, просто от теоретично виходить Залужний і каже: хлопці, кидайте зброю. А, я просто дивилася сьогодні відповідь одного з командирів, який знаходиться на фронті, і він сказав про те, що ви правда думаєте, що нам е, накази віддають з кабінету Зеленського чи Залужного? Ні, ми тут кожен тримаємо свій шматок фронту, і тут рішення приймаються тут і на місці, тут і зараз. Е, саме тому ми м, більш е, якісно реагуємо та на ту війну, яка зараз ведеться, тому що ми можемо на неї реагувати тут і зараз. Е, от якщо теоретично собі уявити таку історію, е, це щось би змінило в опорі українців?
А, ну, важко про це сказати, як ви вже зараз сказали, у кожного підрозділу є своя конкретна задача, своя ділянка фронту, свій сектор та свої задачі, які треба виконувати на цьому секторі. Це взагалі як виглядає? Оперативне командування дає наказ командиру бригади, командир бригади дає вже відповідні накази командирам батальйонів, і в кожному батальйоні розподіляються обов'язки, і кожен підрозділ тримає свій сектор. І кожен військовослужбовець розуміє важність тої задачі, яку виконує його підрозділ.
І оце їм ніколи не зрозуміти в українцях, тому що українців не можна зламати одним неякісним діпфейком, навіть одним якісним не можна, тому що кожен тут відповідає за власний шматок тієї ділянки, яку він тримає на фронті, або ж всі ми так чи інакше перейдемо в партизанщину, тому їм точно не варто розраховувати на те, що ми в один день вирішимо їм здатися, бо вони е, склепали якесь поганеньке відео. Пане Василю, я дякую вам за те, що долучилися, за ваші коментарі, за роз'яснення, за спілкування і вчергове дякую за смерть тим клятим ворогам нашим.
Дякую вам за ефір. Гарного вечора. Все буде Україна.
Хлопцям вітання і нагадую, Василь Самойлов, військовослужбовець Зе Ес У, а також кримський активіст, був зі мною у цій годині. Дякую за ваші вподобайки, ваші коментарі. Ми їх бачимо, читаємо і е, дуже тішимося. Ще раз нагадуємо, раптом хто забув, що Крим – це Україна. Тому бережіть себе, слава Україні, слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Па-па.